У Харкові запроваджено програму часткового відшкодування вартості генераторів для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельних кооперативів та управителів багатоквартирних житлових будинків.
Ця програма розроблена таким чином, що тридцять відсотків цієї стоїмості генератору платить Ж Б К О С Б Б, а сімдесят відсотків компенсує місто за рахунок міського бюджету. Гранична сума компенсації на сьогоднішній день буде складати сто тисяч гривень.
Програма діятиме до дві тисячі двадцять сьомого року. Вимоги до генераторів. Номінальна потужність від трьох кіловат. Можуть бути бензинові, дизельні або газові. При цьому ціна не повинна перевищувати середню вартість аналогічних пристроїв у регіоні, а оплата має здійснюватися через банківську установу. Для отримання компенсації необхідно подати заяву в ЦНАПи Харкова. Кошти будуть перераховані на банківський рахунок заявника. Також однією з умов програми є те, що генератори, за які отримано компенсацію, не можна відчужувати протягом встановленого строку експлуатації. У разі порушення цієї умови отримувачі компенсації зобов'язані повернути кошти до бюджету Харківської міської територіальної громади.
Пакет завірених супровідних документів включає: заява, копію витягу з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, що підтверджує реєстрацію юридичної особи, яка забезпечує утримання будинку, документ, який підтверджує повноваження юридичної особи на управління спільним майном, копія договору та витяг з протоколу, копії платіжних документів, первинні документи, які підтверджують факт отримання незалежного джерела електричної енергії та здійснення оплати за наданий товар, копію документа із зазначенням технічних характеристик серійного номера незалежного джерела електричної енергії або іншого заводського маркування та гарантійного талона, перелік потреб, на які буде використовуватися незалежне джерело електричної енергії.
Також О С Б Б та Ж Б К можуть отримати допомогу і від держави. Так, за рішенням уряду, Фонд енергоефективності надаватиме гранти на часткове відшкодування вартості теплових носіїв та сонячних електростанцій. Сума гранту – сімдесят відсотків вартості обладнання, аудиту та сертифікації енергетичної ефективності будинку. Гранична сума грантів – один мільйон гривень на встановлення сонячних електростанцій, два мільйона гривень на теплові носії і п'ятнадцять тисяч гривень на сертифікацію енергоефективності. А ще завдяки розширенню програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» О С Б Б та житлово-будівельні кооперативи зможуть отримати кредит під сім відсотків річних.
Сума кредиту до п'яти мільйонів гривень строком до п'яти років, для того, щоб О С Б Б, це був великий запит від регіонів, від, від областей, могли е, скористатися і придбати е, відповідно енергогенеруючі установки.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.